Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Хочу показати вам такого красеня. Дуже гарний коник. Такий у яблуко, шпак. Воно його так проведе по колу. Отак. Стань з цієї сторони. Стань з лівої сторони. А він найде сюди, на ту сторону. Обійди його. Отако. А тепер найде по колу тебе. Є, малий. Так, коник знаходиться у Путилі. Кому буде цікаво, може продатися. Чоловіка немає вдома. Є малий хлопець, є мама. Цього хлопця ще пару діточок, але цей коник заострий для господарки, для малого хлопця. Скільки тобі років?
13.
13 років хлопця. Отакий кінь. Тепер натягнули на нього шлею, подивилися, що він чи скобочиться, не скобочиться, адекватний. Казав газда, що запрягався він у фірі лише до пари запрягався. Так? До пари. Саме в однокінці у фірі він не ходив. А сам і в однокінці був у волоці. Чоловік взяв його собі, був до роботи, але треба було поїхати за границю до другої роботи. Коник залишився вдома. Для того, щоб пусто не годувати, бо дитина не годна з ним ходити. Живенький такий він, живенький. А ну, я дам тобі телефон. Отак лиш. То я так познімаю, бо я пробіжуся з ним. Є. А? Є. Так, пішов. Є. Пішли. Є, є. Ходи. О.
Коневі 6 років. Іди ближче до мене. Коневі 6 років. Має отакі груди. О, він такий слухає, що то з ним, куди то йому. Від лютого місяця не був ні запряжений, ніхто йому не давав ніяких ні зернів, нічого. Має 2,05 об'єму, ногу ми йому не міряли. По росту десь такий, скільки ви там міряли, метр 61 за тілом мав, так?
Да.
Так, метр 61 за тілом. Ні скобочиться, ні лоскочиться. Во. Стій. Вставай з тої сторони, знімай, так би сонце не забивав. Так би конику цілого легко було. Не кусає, не копає, нічого. Отак. Я чужий коло коня. Помагаю хлопцю показати його, що кому би було цікаво такий коник у продажі. Би треба перевезти. Отак. Вставай звідти. Би треба перевезти, допоможемо. Номер залишу свій, бо я особисто не годен був сам додзвонитися до чоловіка, чоловік за границю. Ледве якось я через вайбери та через усе. Ну такий красунчик. Ну, тримай його. Так. Покажу вам його більше детально. Ну так, тут у нього широко між очима. Площадка файна така. Вехри кривненько, ще має лесину. Шпак. Так. Встань. А ну відкриємо губи. Я так поможу тобі, притримай. Так, ніжну губу ще трошки відкрий. Отако. Хто розуміє, дивіться, обзирайте. Отак. Гарну шию має таку. Ух. Груба така, моцна, набита шия. Глибокі груди. Ніжки чистенькі. Все, нема ніяких ні гульок, ні шпатів. Ну, чистий кінь, що тут говорити. За ноги не боїться.
Ми лише попробували. Ну, пішли зо мною туди до тих саней. <laughs> Зараз покажемо. Ми хотіли показати, б'є сані, як кегне. Я з'їхав на санах сюди в долину. Тут доста стрімко так. Виїхав до гори. <laughs> Тут на горбичку його зупинив, прикнув. Але ворчик хлопець забрав, а ворчик дерев'яний і лиш вискочив, розсохся. Кінь не робив, ворчик ніде не був, ні в болоті, ні в чому. Стоїв добре збережений та й зсохся. Та й цвичок вискочив. Та й так, що ми вже без роботи показуємо, але дуже гарно він хоче працювати. Нагадую, що кінь робив чоловік ним, трилював ліс. Спеціально брав для того, щоб прикигнути десь якесь поліно дров, бо живуть люди на отаких красотах. Отакі верхи, полонини. Отам полонина, хлопець каже, що там вівці випасаються. Отак, вівці ходять аж туди далеко. І там далі вишка є. Все в лісах, все в горбах. І має задочок. І цей кінь без зерна, так? Зерна не давали йому літом.
Ні, давали.
Ну, давали, але кілько, десь так приносили просто, аби він прийшов.
Ні, тако носили тиждень.
Раз у тиждень десь, так?
Да, да.
Ну, це так, аби лише пригулити його. Так як то годують, що дають по пару кілограм на раз, то такого не було. Кожен день рано і в обід, і ввечері. Такий має задок. Так він виглядає. Так що кому буде цікаво, такий красунчик. В продажі. Номер залишу, будете дзвонити. Будемо домовлятися. Все, будьте здорові, до нових зустрічей.